Напередодні у Кременчуці вшанували пам'ять загиблих унаслідок ракетного удару по торговельному центру. двадцять сьомого червня два роки тому ворог поцілив у Амстор, убивши двадцять дві людини. Іван Мелеховець одним із перших прибув до зруйнованого Амстору рятувати людей. А пані Ольга випадково опинилася поруч разом із родиною. Спогади очевидців про страшні події того дня у нашому наступному сюжеті.
Більше сотні рятувальників, двадцять одиниць техніки та пожежний потяг. Страшні події у Кременчуці двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року пожежник Іван Мелеховець бачив на власні очі. Після сигналу повітряної тривоги він з колегами спустився в укриття, а вже за кілька хвилин почули звук вибуху. Диспетчери одразу почали отримувати повідомлення – приліт в торговельний центр «Амстор».
Я пам'ятаю все, як будто це сталося буквально вчора. Перше, це дуже велика кількість диму, галасу, крику, безліч битого скла і невин-, не, невиносний запах. Запах, як би того дико, ну, як би, як би то дико не звучало, не чогось там продуктів горіння, хоча взагалі це можна віднести до того. Це запах було парфюмерії. Якщо ви, може, пам'ятаєте, там був брокард, і от ця продукція, ця хімія, вона коли згорала, вона мала дуже неприємний запах. Ну, тобто наші хлопці, ми зразу включились в апарати, тому що робити без апаратів було дуже важко.
Іван пригадує, перекриття сипалися, люди благали про допомогу. Тоді на місці прильоту не було байдужих до чужого горя.
Цивільні тоді помагали, вони перші там були деякі хлопці, пересічні громадяни до нашого прибуття, тому що це все ж таки є час, поки ми доїхали. От вони почали вже виводити, кого могли, кого дістати. Коли вже стало дуже жарко в приміщенні Амстору, тоді вже ми в спеціальному захисному одязі, спорядженні, в спеціальних захисних апаратах пішли тоді, туди рятувати людей.
Того дня кілька рятувальників травмувалися теж, розповідає наш герой.
У нас, на жаль, два, дві особи тоді постраждало. На одного начальника караулу, не пам'ятаю, який підрозділ, на нього впала плита перекриття і там дуже великі травми, зокрема тазу. А другий хлопець, він з цієї часті, але, на жаль, він сьогодні не на добовому чергуванні. Це передня частина Амстора, вони зайшли, вони вивели одну жіночку, а друга лежала, на ній плита, на нижній часті жінки. Вона кричала: допоможіть, рятуйте. І цей хлопчик прийшов, він її почав витягувати, він з опалу не зміг зрозуміти, зрозуміти свої сили. Свою... Він гадав, що він підійме ту плиту власними силами, але він спробував, ну так вийшло, що е, були порвані зв'язки у даного пожежного рятувальника на спині, і потім йому надавалась домедична допомога, але жіночку, на жаль, врятувати не... ми не змогли, тому що як тільки його начкар звідти витягнув того хлопця, впала плита інша і, на жаль, людина загинула.
Звичай, нічого не передбачало біди.
Іван Мелеховець каже, кожен рятувальник здатен опанувати свої емоції та страх.
Це, якщо я не помиляюсь, була.
Утім, зізнається, досі, проїжджаючи місце, де був колись Амстор, у нього виникає одне й те ж питання.
Я не розумію, ким або навіть чим, не побоюсь того слова, треба бути, щоб у мир, по мирному місту, у мирне е, місце, де більшість кременчужан та інших відвідувачів міста проводять свій досуг, де нема військових взагалі, туди летить ракета.
Російська ракета забрала життя двадцяти двох людей, відвідувачів та працівників Амстору. Поблизу місця удару нині облаштовують сквер пам'яті про загиблих. Із Кременчука для телеканалу «Еспресо».